Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Група "Технарі зараз" забезпечує протиповітряну оборону повітряних сил, сухопутних військ і військово-морських сил України засобами виявлення та супроводження повітряних цілей. На даний момент нам дуже треба тепловізори на ПЗРК «Стінгер», бо тепловізори на ПЗРК «Ігла» ми вже забезпечуємо спільною програмою з шановним фондом Сергія Притули. І зараз ми готуємо після «Ігл» модернізацію «Стінгерів». Ще нам треба велика кількість прожекторів для мобільних груп протиповітряної оборони, щоб кожна мобільна група та кожен стаціонарний пост мали можливість підсвітити виявлений безпілотник прожектором, щоб його ураження не було чудом, а було спланованою роботою. Зенітні приціли для різноманітних ЗРК. Мова йде про оптичні, телевізійні та тепловізійні приціли. А ще є багата кількість потреб, які мають модернізувати протиповітряну оборону Півдня до сучасних стандартів військового конфлікту 21 століття.